Hello everybody! Welcome to English class. Всім привіт! Ласкаво прошу на урок англійської мови. Спеціальні питання. Who, what, who, хто, what, що, який. Питальні слова who, what, так як вони питальні, завжди стоять на самому початку речення. На спеціальні питання не можна відповісти так або ні. Такі питання потребують розгорнутого і докладного пояснення. Побудова спеціально питального речення. Питальне слово, допоміжне дієслово або модальне, підмет, присудок, далі інші члени речення. Наприклад, What are you cooking? Що ти готуєш? What do you want to read? Що ти хочеш почитати? Схема побудови питання до підмета. Питальне слово, присудок, далі інші члени речення. Наприклад, Who are you? Хто ти? What is this? Що це? Коли об'єкт один, ми запитуємо Who is this that person? What is this або that object? Наприклад, Who is this girl? Хто ця дівчина? Who is that man? Хто той чоловік?
What is this? Що це? What is that? Що то? Коли об'єктів багато, ми запитуємо Who are these, those people? What are these або those objects? Наприклад, Who are these people? Хто ці люди? Who are they? Хто вони? What are these? Що це? What are those? Що то? What is this? Що це? This is a cow. Це корова. What are these? Що це? These are trees. Це дерева. Who is your father? Хто твій батько? Мається на увазі, ким працює. My father is a doctor. Мій батько – лікар. Who is your mother? Хто твоя мама? Ким працює? My mother is a nurse. Моя мама – медсестра. What do they do? Що вони роблять? They play with the teacher. Вони грають з учителем. What are you cooking? Що ти готуєш? I'm cooking soup. Я варю суп. What books do you like to read? Які книги ви любите читати? We like to read novels. Ми любимо читати романи.
Who is your geography teacher? Хто твій вчитель географії? This is Anita Peters. Це міс Аніта Пітерс. What are those people doing? Що ті люди роблять? They go camping. Вони йдуть у похід. What does she usually do in the morning? Що вона зазвичай робить вранці? She drinks coffee. Вона п'є каву. What is his name? Як його звати? His name is Mark. Його звуть Марк. Who are those children? Хто ті діти? They are my classmates. Вони мої однокласники. Thanks for watching my video. Дякую за перегляд. Subscribe to my YouTube channel. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал.